Доброго дня, друзі! Запрошую вас на прогулянку до зимового парку. А кого ми там зустрінемо? Давайте дізнаємося разом. Ви впізнали, хто це? Так, це зимуючі птахи. Чому їх так називають? Правильно, ці птахи не відлітають до теплих країв, а залишаються зимувати поруч з нами. Пропоную пограти в гру «Один багато». Називаємо птахів. Хто це? Снігур. А на дереві багато кого? Снігурів. Хто це? Горобець. А на снігу багато горобців. Хто це? Ворона. А на снігу багато ворон. Хто це? Голуб. А на снігу багато голубів. Хто це? Сорока. А на дереві багато сорок. Хто це? Дятел. А на дереві багато дятлів. Хто це? Синичка. А на дереві багато синичок. Молодці діти! Взимку пташкам дуже важко знаходити їжу. Діти, а як ми можемо їм допомогти? Правильно, ми можемо повісити годівнички на дереві у парку чи біля будинку і завжди їх наповнювати зернятками, хлібними крихтами. Не забувати, щоб пташки не були голодні. А я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Годівничка.
Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря. Криг насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Молодці, діти! Подивіться на картину і скажіть, яка пора року на ній зображена? Що дітки з дідусем роблять? А хто сидить на гілках дерев? Діткам весело чи сумно? Давайте разом складемо розповідь. Взимку пташкам важко знаходити їжу. Дідусь з онуками прийшли до лісу і принесли для пташок гостинці, насіннячка для горобчиків, для синичок сало, і діткам весело і радісно, що вони можуть допомогти пташкам. Діти, пропоную вам скласти свою розповідь за картиною самостійно. Бажаю успіху! До побачення!